Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, відеообзор невеличкий. Постараюся невеличкий. Так, це напашник. Ой, не напашник. Утилітарний підсумок. Тканина кордура мультикам. Так, попередньо там був такий підсумок, да, тільки із Оксфорда. В принципі, все те саме. Тут три системи MOLLE, липучка. Ззаді кріплення додав трошки більше. Попередніх два було. Я ж поставив трохи, ну, 4 штуки. Ну, думаю, хай буде, вони не помішають лишні. Фурнітура, замок фірми UKK. Зараз покажу. Так. Видно. UKK. Так. На паракорді поставив обжимку для того, щоб особо паракорда там не розтріпався, було удобніше брати і розстібати. Так, щодо замків. Замки не водопроникні, да, водовідштовхуючі. Я хотів, до речі, хотів придбати замочки водонепроникні, але коли я запитав, то метр коштує такого замка. Мені відповіли так: 170 гривень метр водонепроникного замка фірми UKK. Тому звичайні замки, дивіться, зверху зашита тканина, ну, кордура так, щоб трохи вода мала трошки відходити. І знизу <clears throat> під замком знаходиться ще один водозаборний такий кант. Ось так. Так. Тобто мається так, замок закритий, коли розстібається сам підсумок, то тут ще стоїть ось такий водозаборний кант для того, щоб більш-менш вода не попадала. Знизу люверс, внутрі два кармашка, продубльовано по стінках, де система MOLLE і спереді, і ззаді тканина Оксфорд, пікселька ПВХ. З другої сторони також кармашик із подклада і знаходиться резинка, можливо, для того, щоб щось сюди таке, да, там бинт або ще щось покласти і притягти. Хоч і надто, якщо не будуть користуватися, то можна буде зняти цю резинку. Ось так. Липучка і три системи MOLLE для того, щоб щось сюди можна було почепити. Або шеврон, або там патчі якісь і таке подібне. Ось так то. Якщо буде щось комусь цікаво, да, по поводу замовлення подсумка, або там більший варіант, або трошки по-іначому пошити, так, будете писати. Діло в тому, що в мене зараз черга майже постійно йде, за всім я не встигаю всім все пошити.
Ось так, то буду періодично домовлятися, розказувати, де що і як. Не все відразу все виходить виставити в Інстаграм і в Телеграм по фото, тому що обработка тих фотографій, опис, тобто як сів я шить, постійно шию. Ось так, постараюся сьогодні, там ближче до вечора, тобто до часу ночі, ті всі вироби повиставляти, і що по вартості, і де що, і як можна буде домовитись під заказ, пошити утилітарний підсумок або по ваших розмірах, там, або щось додати, якщо будете замовляти. Добре, дякую всім за перегляд, до побачення.